Доброго дня! Я лікар-уролог Нашеда Сергій, працюю в місті Києві і сьогодні хочу вам розповісти про такий чоловічий аналіз, як простат-специфічний антиген або PSA. Багато хто про нього чув, але багато хто не знає, що це за аналіз, як правильно підготуватись до здачі аналізу, коли потрібно його здавати, як його здавати і що робити, якщо він підвищений. І так, простат-специфічний антиген – це скринінговий аналіз, який дозволяє, основна його функція – це виявити рак передміхурової залози на ранніх стадіях захворювання, коли ще лікар при пальпаторному обстеженні прямої кишки і огляді простати, при ультразвуковому обстеженні може не запідозрити, що у вас є рак передміхурової залози. І так, що таке простат-специфічний антиген? Це білок, який виробляється в організмі чоловіка клітинами передміхурової залози. Коли потрібно здавати цей аналіз? Його потрібно здавати чоловікам після 45-50 років. Але слід пам'ятати, що якщо, бо деякі пацієнти здають його в 20, в 30 років, в 35, цього не варто робити, це просто ваші витрачені кошти. А от після 45-50 років цей аналіз слід здавати щороку. Тобто цей аналіз має входити в перелік обов'язкових аналізів, які ви здаєте для скринінгу стану свого здоров'я. І так, як він здається? Забір матеріалу проводиться шляхом забору крові з вени. Тобто здається венозна кров, робиться цей аналіз протягом доби, тобто якщо ви зранку здали, то на вечір або максимум на другу добу вам вже дадуть результат. Що слід знати, як готуватися до здачі аналізів? Значить, за 2 тижні перед здачею аналізів вам не мають проводити <clears throat> ультразвукове обстеження ректальним датчиком передміхурової залози. Вам не має лікар-уролог, чи проктолог, чи хірург дивитися пряму кишку і передміхурову залозу. І ви маєте 2 тижні перед здачею аналізів ні в якому разі не ставити ніякі ректальні свічки. Це один такий основний нюанс. Ну і слід знати і пам'ятати, що ще за 3 доби до здачі аналізів у вас не має бути статевих контактів, у вас не має бути якихось фізичних навантажень сильних, і ви маєте обмежити вживання м'ясних продуктів і плавлених сирів і не вживати ні в якому разі алкоголь. Тобто це та підготовка, яка дозволить максимально коректно відобразити справжній показник простат-специфічного антигена в організмі.
Значить, яка норма? Норма простат-специфічного антигена у чоловіка від 0 до 4 нанограм на мілілітр. Дуже добре, якщо у вас від 0 до 2 нанограм на мілілітр, тобто, значить, це каже про те, що у вас все добре. Якщо від 2 до 4 є якісь скарги зі сторони сечостатевої системи, тобто це або якісь порушення сечовипускання, чи часті вони, чи слабкий напор сечі, чи, не дай Бог, там кров у вас в сечі, чи в спермі, чи якийсь дискомфорт на надлобковій ділянці, чи промежині, звичайно, тоді, хоч він у вас і нормальний, краще звернутися до уролога, тому що, в принципі, є якась урологічна проблема і її слід вирішувати. Якщо ж простат-специфічний антиген вище як 4 нанограма на мілілітр, слід пам'ятати, що це не обов'язково свідчить про те, що у вас рак передміхурової залози. Чому? Тому що є ще так називаємо сіра зона, тобто коли простат-специфічний антиген від 4 нанограм до 8-9 нанограм на мілілітр. Коли може бути підвищення простат-специфічного антигена без наявності злоякісних новоутворень, перероджень в передміхуровій залозі. Це або при аденомі передміхурової залози, тобто при гіперплазії простати, коли простата розростається за рахунок пухлинного утворення, але доброякісного походження. І тоді об'єм передміхурової залози може збільшуватись від норми навіть там в 5, 10, 15 і навіть 20 разів. Звичайно, тоді, так як я сказав, що це білок, який виробляється клітинами передміхурової залози, цей показник може підвищуватись. Або ж при наявності гострого чи загостренні хронічного запального процесу передміхурової залози. Також простат-специфічний антиген може підвищуватись і, в принципі, це не буде свідчити про злоякісне новоутворення. Але в будь-якому випадку ви маєте розуміти, якщо він вищий показник як 3,5, ну максимум 4, вам обов'язково слід звернутися до уролога для того, щоб визначитись з тим, чи це доброякісний процес, чи це злоякісний процес. Тобто тільки лікар-уролог зможе зорієнтуватися, правильно вас обстежити і, в принципі, поставити діагноз. Тому що всі ми розуміємо, що в наш час, в сучасному світі лікуються і злоякісні новоутворення також, але якщо вони не на запущеному етапі. Тобто не слід нехтувати, а повторю ще раз, при підвищенні даного показника вище як 4 обов'язково звернутися до лікаря-уролога. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До побачення, до нових зустрічей.